Це ж теж не знаю, дотонули наскільки воно.
Відслуживши строкову службу у Севастополі, лучанин Тарас Сидорук вирішив підписати контракт і продовжити одягати військову форму.
Це не понять.
Цього разу сержанта внутрішніх військ. Після профілювання частини у підрозділ Національної гвардії Тарас каже, що відчув гордість, адже це елітні військові формування.
Я не жалію, що я пішов. Ну, це каже, кожен має пройти, хто не, хто не пішов, це я не знаю, що він, що він ті- ну, потеряв, звісно. Це армія, це така школа. Зараз, тим більше зараз це воно так і є, воно, воно показало, що це школа виживання і якщо ти це, ну, кожен по-своєму розуміє, звісно. Для себе це я отримав великий урок.
Не сподівався Тарас Сидорук, що доведеться колись діяти у бойових умовах. Бійці військової частини Нацгвардії з Луцька дев'ятого травня брали участь у штурмі управління ем ве ес у Маріуполі, де поранили командира частини Степана Логуша.
Ми якраз тоді помінялися з блокпоста, ми приїхали вже після суток. Ми приїхали якраз, ну, не знаю, ми щось, ну, приїхали всі, ми поснідали вже. Щось, ну, хто пішов митися, ну, ну як, ну, по розпорядку дня, типу, хто митися, хто туди, хто що, ну. І, ну, як наш командир забіг тоді, каже, все, типу, давайте там десять чоловік. Ми зібралися, ми туди приїхали, ми вилізли з автобуса, ми йшли в напрямку до У В Д туди. І тоді відкрився вогонь тоді з У В Д, і тоді, що нам просто нам пощастило, що стояло дві машини, і з правої сторони були дерева. Оце нам собі що саме повезло, тому що нам, якби нас підпустили ще тут на метрів двадцять-двадцять п'ять вперед, ну це вже було б. Ми на відкритій місцевості, там вже не знаю, які наслідки після цього були, я не знаю.
Найбільше запам'ятається Тарасові повернення додому.
Не знаю, вони нам сказали. В'їжджали, то вже нам теж якісь машини там вже почали сигналити. І так вже там хтось вже, ну, вже ті, що наші вже там рідні, теж там хто де вже, як вже знали, що теж, що позвонили, що вже під'їжджаємо, теж там машини ми сигналили, там, ну, що під'їхали теж до часті, що теж <clears throat> нам як то ж і поприїжджали ці і знайомі.
Сержант Сидорук каже, що він і його побратими готові повернутися на схід України, щоб виконувати військовий обов'язок.